Продовжується наша праця. Була одна велика яма, вже сформована зона регенерації. Всі частини готові, 4 частини. Хлопці вже формують другу частину ставочка. Посередині наш перехід, можна сказати, дамба змонтована. Тепер тільки залишилися чистові роботи. Десь якось так. Я прикріплю зараз відео чи фото старого нашої ями і зараз покажу з другого ракурсу. Наш новий об'єкт. Загальний розмір це 80 на 25. Проект буде составлятися з двох частин. Для плавання, а друга частина буде для риби. Получається, буде зона геоплато 6 метрів від нуля ми по всій длині. Розділене буде на дві чаші. В цій зоні у нас буде купальна зона, глибина у нас буде 4,5 метра примерно і приблизно. І там у нас теж буде 4,5 метра.